У Чернівцях відбудеться прем'єрне концертне виконання літургії Сидора Воробкевича за виконання академічного концертного хору «Чернівці».
Творчість Сидора Воробкевича, ми всі з вами знаємо його, ми його вивчаємо, його ім'ям називаємо, є названа вулиця, училище мистецтв. От, але, напевно, найглибшу і найтаку поки що невідому сторінку, але найважливішу сторінку його творчості, його покликання до сих пір ще не вивчено. Це його духовна, це його церковна спадщина.
Саму партитуру літургії, яка була видана тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Відні, художньому керівнику та диригенту хору особисто передав отець Нікіта, який і став ініціатором концертного виконання твору.
Основною метою нашого заходу, який відбудеться завтра, з сторони церкви є, напевне, показ його як священника, як служителя церкви Христової. Ем, ми знаємо отця Ісидора трошки з іншого боку, тому що ми, більшість нас тут сидячих люди іншого часу, і ми знаємо е, Сидора Воробкевича як Данилу Млака, е, як людину, яка називала себе іншими іменами. І фактично ми знаємо те, що для нього було в житті важливим, але не головним. Головним, що для нього була, було, це була ж все-таки церква.
Через те, що духовна спадщина Воробкевича сьогодні не є до кінця дослідженою, Чернівецька філармонія та обласне управління культури започаткувало культурно-освітницьку програму «Жайвір і грім». Вона передбачає цілий цикл концертів, які проходитимуть протягом року. Під час таких заходів буде висвітлюватись відома та маловідома національна музична спадщина.
Пам'ятовуючи слова Ольги Кобилянської, яка свого часу говорила, що згадуйте предків своїх, щоб історія перед вами не згасла і золотої нитки не згубіть. Ту творчість наших славних композиторів, які залишили для нас, щоб ми її втілювали в життя.
Літургія Сидора Воробкевича лунатиме в першому концертному заході проекту, що відбудеться сьомого травня о вісімнадцятій тридцять в залі філармонії. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».